Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео ми розберемо, як отличать мальчиків від дівчаток, як формувати сім'ї, щоб у вас були гарні інкубаційні яйця, був гарний процент вилупа. То зараз ми розберемо ці всі моменти. Так, поїхали. Ну, первим ділом потрібно виростити потомство. Перві яєчка — це само собою треба десь закупити. Кому потрібні ін- інкубаційні яйця техасців, у нас є в продажі техасців і феніксів. Оце у нас тут сформовані сім'ї, із яких ми беремо інкубаційні яйця. Інкубаційні яйця в наявності є, ну, трошки з затримкою. По записі можна записатися. І там дві-три недільки, звісно, треба подождати, бо бажаючі є, і, а яєчка потрібні завжди свіжі. На інкубацію там вже бажано до десяти днів, щоб були яєчка. Так, як отличить мальчиків від дівчаток? Як отак, ось вроді би глянуть на них, то н- на перший взгляд їх не отличить. Мальчики і девочки у техасців вообще одинакові. На глаз дуже тяжело їх отличать. Например, у феніксів, у мальчиків голови темніші. Тут їх хоча б візуально можна розрізнити. Ото стоїть он мальчик. Он, у нього коричнева голова, така темно-коричнева голова. А у дівчаток світло-коричневі. Оцих набагато проще отличать. А от техасців, техасів так не відлічить. Розпізнати можна їх тільки е, після сорока, десь сорока-сорока п'яти днів. От тоді вони починають співати. Оце перша відмінність мальчика від дівчинки, що він кукарекає. Оце якщо чуть, оце у нас от на фоні такі кукарекання, то оце мальчики. Оце співають мальчики. В даному случаї у нас оце тут самі пацани. Самі пацани. Він ото так голову задирає і кукарекає. А ну, на відео все кукарекай. Пацанюра. Ще отличие таке, що можна взяти його у руки, перевернути, і в нього там на хвості отака надута бульбаха. Якщо її придавить, оттуда йде пена. Пена вилазить. Зараз я одною рукою. Мені невдобно. Оно, бачите, яка пена вилазить? Оце мальчики. Оце такі мальчики. У дівчаток зовсім по-другому все там устроєно. Ось у нього на хвості така красна бульбаха. Там у нього. Так, тихо. Куди? Не треба падати.
Так, у дівочок трошки все по-іначому зроблено. У них такої бульбахи немає. Просто розріз, і через нього вони несуть яєчка. Так, кожна сім'я буде складатися з мальчиків і дівчаток. На кожного мальчика потрібно три дівчатки. Це для самого такого гарного запліднення яєць. Можна на мальчика чотири дівчатки, ну, бажано три. І з таким розчотом, от яка у вас клітка. У нас тут клітка метр десь їхньої жилої площаді, десь метр на сімдесят п'ять. І їх туди влазить десь сорок п'ять штук. От по площаді на сорок п'ять штук. Тобто в даній клітці у нас тридцять чотири дівчатки і одинадцять мальчиків. От то я показую хлопців. Ось от, отута. Отута. І там так само. Порівну їх розсадили. І все. Оце їм вони п'ятнадцятого десятого народжені. Сьогодні шосте, у нас шосте дванадцяте, то це їм, ну, нема ще двох місяців. Через недільку буде, буде два місяці. Яєчка вони вже, вже несуть. Уже, ось уже будемо з них починати збирати інкубаційні. Перший тиждень вони несуться просто так, ми їх беремо на їду, поки рознесуться, бо молоді вони погано заплідняються. А оці вже ось, вже ось будуть вони нести інкубаційні яєчка. Так, що ще? Фенікси несуться трошки раніше, і в сім'ї формувати теж можна раніше. тридцять п'ять сорок днів вони вже несуться на всю котушку. І їх вже ж можна розрізнити, то, соответственно, їх сім'ї формувати можна чуть-чуть попозже. Ой, ні, раніше. А от як вони такі молоді, оце їм трошки більше місяця, розрізнити хлопця від дівчини, ну, взагалі нереально. Вони і співати не співають, і всі полові органи в них одинакові. Ну, а цих козявок так, я, про цих козявок я взагалі мовчу. Вони второго одинадцятого тільки, тільки вилупились. Тут у нас ще є одна, одна штукенція. Ось. Обичні курчата. Привезли, люди кажуть, при, е, квочка вилупила курчат. Під сінником десь заховалася сама, вилупила їх. Вилупила вісім штук, двоє замерзло. І ще шестеро привезли. Візьміть, бо куди нам їх дівати, не в хату ж їх забирати. В общем, віддали. Були вони спочатку в брудері, возле лампи, грілися, а це вже підросли, і ми їх просто в клітку перепелячу вкинули, їди насипали, водичку навчилися вже хлябати. Із поїлки.
Молодці, нау- научилися швидко. Якось вони такі шурупають. Показали їм один раз, откуда водичка біжить. І вони вже в курсі діла. Вже хлябають, нажимають. Е, Перепілки ще швидше учаться. Ті взагалі так тільки їх запустив перший раз під такі поїлки, раз пальцем показав, вони зразу біжать уже, зразу клюють і п'ють. Бо такі взагалі сообразительні. Сообразительні жигіти. Це отбраковка. Отбраковка скоро піде на, на копчення, на шашлички людям на, ро- на Різдво. Вони у нас, оце, ну, коротше, отбраковка, дівки отбраковані. Соответственно, і ці всі пацани, їх же ж родиться примерно одинаково, що пацанів, що дівок. То хлопців багато не потрібно, це ми собі одібрали на, на інкубаційні сім'ї, а цих будемо вирізати. Так що хто бажає м'яска копченого на Різдво, на Новий рік, по записі можна, можна записатися. Кількість обмежена, то якщо дуже треба, то заказуйте. В принципі, зараз холодно, новою почтою, воно спокійнісінько доїде в будь-який край України. Яєчка теж доїжджають. Доїжджають доволі хорошо. Ось недавно е, при їх їздили, куди вони? В, в Лебедин яйця йшли, у Полтаву пішли, в Полтаву всі цілі, в Лебедин доїхало із ста штук четверо побитих, а от у Закарпаття, ну, дуже далека дорога. І в Закарпаття, звісно, потовклися здорово яєчка. Туди то їх і небагато йшло. Всього-навсього два лотка. двадцять техасів, двадцять, двадцять феніксів. І дуже багато, дванадцять, дванадцять чи тринадцять штук аж розбито було. У тому. Ну, якби із двохсот штук, то воно не так, звісно, б заметно було. А як із сорока штук і дванадцять, чотири, а, чотирнадцять штук їх розбито, то, звісно, дуже, дуже накладно. Не, неприємна така ситуація. Ну, а в, в, в Лебедин дійшли, все в порядку. Із ста штук чотири побитих. Те, що вони ще новою поштою там цокотіли, торохкотіли, поїздами, машинами чи чим вони їх везли на новій пошті. Ну, довезли, молодці, все в порядку. Отправляли ми ще в Кіровоград. У Кіровоград взагалі приїхали. Три, три лотки ми послали, і із трьох лотків, це із шістдесяти штук, всі цілі. Так що отакі діла. Так, ну добренько. В принципі, розказав, що хотів по сім'ям. І ще одне скажу, що держать на інкубацію потрібно, ну, максимум до семи-восьми місяців. Так, добренько, всім миру, добра, до нових зустрічей.